Хоть и калибр маленький, но по пехоте работать не можно. То есть шукаємо закриті позиції, виставляємо пушку, тоже принципом артиллерии, либо по бусолі, либо по ориентиру. Моя задача була просчитать направление и дальность стрельбы.
За плечима старшого розрахунку гармати С шістдесят бої за Сумщину, Донеччину, Харківщину та Херсонщину. На початку повномасштабного вторгнення він разом з батьком став добровольцем. Екіпаж Дмитра – шестеро людей, які навчені у разі потреби замінити один одного. Їхнє озброєння, звісно, не останнє слово техніки, проте по визначеним цілям працює добре. Під час боїв поблизу Куп'янська ми працювали щодня, вражаючи ворожі цілі на відстані до тринадцяти кілометрів, згадує захисник.
Перший день у нас е, військова частина П П О е, біля мого села. І почали розносити там, це ж калібрами, ракетами. Ну, що робити? Дома сидіти чи що? Ну, зробили, типа, Д Ф Т Г, свою групу, почали патрулювати село, тому що і Д Р Г, і вся ця шушваль вилазить.
Таким був початок боротьби з окупантами другого навідника гармати. Згодом Олександр підписав контракт і воював поблизу Кліщіївки. Отримав поранення і після лікування став до цього розрахунку. Свого часу Олександр опанував кулемет, П З Р К «Ігла», тепер полює на ворога за допомогою С шістдесят.
Точність у неї дуже хороша. Що дальність нормальна. Тобто можна, як мінімум, піхоту, бліндажі, там, де Б К їхнє лежить. Якщо є нормальна ціль, ця пушка по заводу працює на шість кілометрів, самоліквідатор ми видаляємо, і тоді воно можна закинути кілометрів на п'ятнадцять.
Повернувшись із вдалого полювання, військовослужбовці обслуговують гармату, тренуються і готуються до чергового ураження ворожих позицій, адже мотивація у кожного з них стійка.
Сім'я, щоб вона е, нормально жила і все було хорошо.